Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами майстерня творчості пані Солі, та ми сьогодні будемо вчитися щось малювати.
Юстинка.
Юстинко, що це буде?
Ква-ква.
Що це?
Ква-ква.
Друзі, що в нас тут є?
Ква-ква.
Жабка, правильно, молодці. То давайте вчитися малювати жабку.
Ква-ква. Жабка квака.
Вчи нас малювати жабку.
Спочатку нам треба дві двійки намалювати, які обертаються до одне одного.
Ого, як складно. Дві двійки, які обертаються одна до одної. Добре, заодно вчимось малювати двійки, так?
Так.
Угу, гаразд. І між ними має бути, ну, така трошки відстань, правильно?
Схоже трохи на сердечко.
Ну, трохи на сердечко, трохи на двійку, а буде жабка.
<laughs> Потім ми тут малюємо такий півовал.
Півовал, добре.
Ну, подовжений півовал.
Угу. Далі що?
Потім ми тут малюємо три лінії, і на цих лініях ми ще додамо три крапочки.
Угу.
І на другій двійці.
1, 2, 3.
Крапка, крапка, крапка.
Угу.
Потім ми малюємо ручки.
Ручки в жабки.
Так само, як ніжки.
От в мене півовал вийшов трохи маленьким.
Ну, пані.
То в мене більші ноги і менший тулуб. Ну нічого.
Потім ми малюємо тут два маленькі півовали.
Два маленькі півовали. То на сьогодні урок математики чи урок майстерки?
Урок математики, здається.
Угу. Так, що далі?
Потім ми малюємо ось тут таке і всередині рисочки.
Ага.
Півовали всередині рисочки.
Добре, що далі?
Потім ми малюємо ось тут
Ще маленьке півовали.
та один.
І їх замальовуємо, так? Бо це очі, правильно?
Угу. Потім ми малюємо ось тут ось такий півовал, ну, перевернутий.
Угу.
Потім всередині такі два півовали у ротику.
Клас.
То буде у нас язичок.
Ну, друзі, дивіться, у вас теж так вийшло?
Ква-ква-ква-ква. <laughs>
Клас, дуже гарно.
Ква-ква.
Ну що ж, будемо прощатися?
Будемо.
Будемо прощатися. Па-па, друзі!
Па-па.
Ква-ква!
Ква-ква.
Привіт усім! З вами знову я, пані Софія. Ну і, звісно, моє зайченя Хрумчик. Так, Хрумчику, ти готовий до нової казки? Звісно, готовий. Я дуже чекав цього. А ви чекали? <laughs> Ну, тоді починаємо. Сьогодні в нас знову суперсила. А яка? І про кого? Про таку дівчинку, яку звати так, як мене. <laughs> Про дівчинку Софійку. І ви знаєте, що я вам розкажу? Ця дівчинка, Софія, вона була така організована, що може вмить знайти найдрібнішу намистинку у шухляді. В шухляді чогось такого багато було, а вона миттю знайшла те, що їй потрібно. Чи, наприклад, тонюсіньку брошурку у величезній напханій книжками шафі. Так, так. Ось на малюнку ви можете побачити, як у неї все гарно поскладено. Іграшки, книжки. Вона, напевно, теж любить читати. А як гарно в неї в ряд поставлені ведмедики. Ой, які гарні! Дуже все так гарно в неї. Вона така молодець. Так. Ось так Софійка вміє складати. А найкраще те, що дівчинка вміє розпланувати свій день і тиждень так, аби був час і почитати, і погратися, і відпочити, і навіть злітати на місяць і повернутися. <laughs> Ну, напевно, Софійка вміє фантазувати, вона так собі фантазує. Угу, я би полетіла ще в космос, коли би вона це зробила. От навіть має час для фантазій і мрій. Та навіть більше, ви знаєте, друзі, ви навіть близько не уявляєте, які веселі вечірки дівчинка організовує. Тут і клоуни, і спортивні змагання, і різні оповідання. Навіть любить таке розповідати. А делікатеси також є на цих вечірках із різних куточків світу. Ну що, малята, це доволі така непроста суперсила, але вона може у когось з вас бути. У когось із дорослих це може бути теж. Це така суперсила, яка називається організованість. Таке довге слово. Давайте разом повторимо. Організованість. От саме такою організованою дівчинкою була наша Софійка.
Вона усе встигала. А от скажіть мені, друзі, чи було у вас таке, що ви чогось не встигали робити? Не встигли. Забракло вам часу. Наприклад, ви не встигли пограти в улюблену гру. Або ж не встигли зробити домашнє завдання. Або, наприклад, хотіли просто поглянути на мультики якісь, подивитись, і не встигли, як вже пора йти спати. Бувало у вас таке? Так, я думаю, це в кожного таке буває. Але ви знаєте, друзі, щоби все встигати, треба собі гарно все запланувати. І не тратити постійно час на щось одне. От, наприклад, як ви граєтесь, граєтесь і зовсім забуваєте, що вам потрібно щось зробити важливе. До прикладу, зробити домашнє завдання якесь, або, наприклад, допомогти дорослому. Саме так, друзі, ви зможете встигати робити усе, що вам подобається. Ну, а на сьогодні все. Ось така у нас була суперсила. Запам'ятали яка? Організованість. Так. Я була дуже рада вас бачити. На все добре. Па-па!